Підтримай спокій воїнів, не купуй піротехнічні вироби. Відмовся від салюту.
Бориспільські школярі визначали найвлучнішого стрільця. На щастя, виключно в спортивній дисципліні.
Особисто командний чемпіонат міста Бориспіль з кульової стрільби з пневматичної гвинтівки серед збірних команд загальноосвітніх навчальних закладів міста Борисполя.
Взяли участь у змаганні учні дев'ятих-одинадцятих класів всіх навчальних закладів міста. Одна з фіналісток наголошує, що дівчата в цьому виді спорту складають гідну конкуренцію юнакам.
Дівчата теж можуть гарно стріляти, ще й краще, ніж хлопці. Мої однокласниці, е, дві, які є, стріляють, ем, вони саме краще стріляють. А так з класу немає нікого, щоб краще стріляли.
Переможців за їхню влучність нагородили кубками, медалями, пам'ятними призами та грамотами.
Захід проводить управління освіти та науки Бориспільської міської ради, Бориспільський міський центр спорту та фізичного здоров'я населення при підтримки громадської організації «Бориспіль Спорт».
Володимир Косинський, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал Бориспіль.